Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни готуються до удару України по Москві протягом всього лютого, а особливо на 24 число, на бойові пости після всіх святкувань у січні. Знову вводять додатково майже 2000 військовослужбовців системи протиракетної оборони. Причиною для посилення системи ППО стали розповсюджені в російській столиці листівки з анонсом ударів по чітко визначених координатах військових об'єктів у Москві. За даними ТАСС, Міноборони Росії повідомило, що майже 2000 військовослужбовців у системі протиракетної оборони Москви чергуватимуть на бойових постах протягом усього лютого. У державі-агресорці заявили, що загалом за лютий на все бойове чергування з протиповітряної оборони будуть близько 20 тисяч військовослужбовців. На об'єднання ППО ПРО особливого призначення ПКС покладене завдання з протиповітряної та протиракетної оборони Москви і Центрального промислового району Росії, додали пропагандисти. Водночас москвичів наполохали листівки, що почали з'являтися у російській столиці у передмістя 24 лютого. На них зазначено координати воєнних об'єктів країни-агресорки, зокрема бавовну, невідомі обіцяють доправити у головне розвідувальне управління, слідчий комітет РФ, Московське управління ФСБ та будівлю російського Міноборони. Також невідомі прогнозують запальну святкову ніч для пропагандистів. У переліку координатів Останкінська телевежа. Зазначимо, це вже не перший буде удар по Останкіно. Вибухи в Останкіно лунали протягом 2 місяців, а годину тому знову за останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилася лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло. Крім того, вибухи лунають по всіх 4 аеродромах Москви. Літаки намагаються взлетіти, працює ППО. Зазначимо, Україна швидше би здобула перемогу у війні, якби застосувала західну зброю по цілях у Російській Федерації. Про це сказав командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа в інтерв'ю британському телеканалу Sky News. Путін поводиться як дрібний гангстер, який знає, що якщо йому відповідатимуть удар за ударом, то він не почне бійку. Якщо він зрозуміє, що Україна може дати відсіч і змусити його по-справжньому відчути біль, звичайно, він все це припинить, сказав віце-адмірал. Ворог, знаючи бойові можливості Збройних сил України, відповідно реагує на наші дії. Якби у нас були необмежені можливості, повірте, війна пішла б зовсім інакше. Якби Україна мала ті чи інші види далекобійної зброї, якби можна використовувати глибше на території ворога, звісно, ворог поводився б інакше, зокрема й на полі бою, заявив Неїжпапа. Чим швидше збройні сили отримують необхідний бойовий потенціал і певні можливості для знищення інфраструктурних об'єктів противника, тим швидше ми переможемо, сказав командувач ВМС. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.